Так, моя черга робити майонез. Я буду робити його вперше. От. Можна сказати, це мій дебют. Значить, що нам треба? Нам треба яєчко. І нам дуже треба зберегти цілим жовточок. Тому я його ось так вбила в чашечку. Перевіряю, щоб воно було ціленьке. Добре, яєчко, жовток у нас цілий. Виливаємо сюди. На один жовток у нас буде 100 мл олії. Так, 100 мл олії. У мене цей стаканчик десь приблизно так і є. Так, вливаємо олію. Так, олію. Далі нам потрібно чайна ложечка цукру. Далі нам потрібно чайна ложечка гірчиці. От в мене саме вдома є. Далі потрібно столова ложка соку лимона. Так, буду міряти. Трішки упала в мене зернинка. Ну, так як я майонез роблю для себе, я думаю, що не страшно. Ложечка в мене десертна, я ще трішки. Так. Додавлюю. Так, сік лимона є. Далі нам треба десь, я візьму щепоточку солі. От. Якщо вкинути багато, можна пересолити. Щепотка солі. І сьогодні побачила, що можна вкинути зубчик часничка. Я також вкину зубчик часничка. І буду збивати погружним блендером. Значить, секрет в тому, щоб блендером зразу попасти на жовточок.
Так, уже воно так самовільно. Ну, наче щось получилось. Так, попробуємо. Майонез. Майонез вийшов. Сіль якраз. Якраз, якраз. Більше і не треба. Дуже смачно. Дівчата, робіть всі домашній майонез.